І так, шановні пани і панянки, в мене є цікава новина про те, що, ну, як на мою думку, з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків я знайшов проблему, яка в мене особисто приводила до дуже різних непорозумінь. Я багато часу не міг поняти, час від часу вискакували оці помилки нуль друга, нуль третя. Я зараз розкажу, в чому проблема. Зараз я покажу, що в Home Assistant все чики-піки. От, нема зовсім битих пакетів. Зовсім на E S P, що на жеці. Прям, ну все, чики-піки третій день. Також тут покажу. Все теж, ну прям, ну ідеально працює. Покажу приклад, що таке биті пакети на E S P від Гровата, тому що зараз Гроват п'ять годин він вже спить, це мережевий інвертор. Бачите, із-за того, що немає обміну, E S P каже, що сорян. Показую тут теж, ну тут що показувати, дані оновлюються по, по малейшій, ну, по самій маленькій зміні. І скажу, що пріоритети перемикаються вже нормально. В сенсорах за останні дні, ну зовсім прям від, і коли я зрозумів, що то було, бачите, нема. Це було, я не пам'ятаю, що це таке, ну це не помилка. сто відсотків. І тут видно те, що все чіко. Charge, абсорбація, floating, не рве. Отут можна подивитися на більший період, що нема отих таких провалів, як отут в мене рвало частково, все плавно, все гарно. Це просто я тестував дещо, то я припиняв просто зарядку. Е, я думав більше часу почекати, але так як ну, дуже все гладко, я знімаю відео вже. Зараз покажу відео, а тоді я доповню з, з, по самій картинці.
І так, коротше говоря, я недавно був замітив, що у мене дуже великі були е, на самій Е С П-шці, яка бере звідси просто А Б без землі на Р С чотириста вісімдесят чотири. І я задумався, що можливо десь отут завади. Коротше говоря, тут там на жеці, на оцьому перший, другий сигнальний, А Б і шостий, іменно земля, но земля Р С чотириста вісімдесят п'ять, а не земля самої батки, вона не має ніякого відношення. І на четвертому піну, на синьому, ну земля не на восьмому, перший, другий сигнальний, і восьмий, получається, земля там в інверторі, а тут він шостий. Тобто ми отут з'єднуємо восьмий коричневий з зеленим, з Жеки. І виходить спільна земля чотириста вісімдесят п'ятого протоколу. Оказується, що вона теж потрібна в більшості випадків. І виходить два сигнальних А Б. Ось я, в мене були, зараз я розкажу, в чому в мене була проблема. Я зараз покажу от на осцилографі, ну ніяких шумів, ну все рівненько. п'ять вольт одна клітинка, пакетики собі бігають. І проблем ніяких нема. Получилося так, що я тут, де чіпив саму Е С П-шку, я заживив саму Е С П, а там виходить через Макс тридцять два тридцять два спільна земля. А ця земля, вона разом спільна з цим Р С чотириста вісімдесят п'ять. І виходить, що при заряді ці всі якось попадалось туди на той дільник, там де п'ятивольтовий, де формувались ці сигнали. І тут просто така попа творилася, що словами просто не передати. Я забрав просто живлення звідти, взяв з того розйома дванадцять вольт, і плюс, і мінус, і все от зараз стало на місце. Тобто от видно, що просто все чики-піки.
І на цих словах чікі-піки повертаємося до картинки. І ще на секунду, от в Вікіпедії можна прочитати про цей протокол чотириста вісімдесят п'ять. Там <clears throat> інколи можна використовувати просто А і Б, а інколи обов'язково потрібна відносність.
Оця земля. Тому от така ситуація. Тепер дивимося картинку. У нас є ще чотири минути. Коротше говоря, отут на інверторі оця його плата. Видно, що трансформатором розділене живлення, тут формується дванадцять п'ять вольт, а також сигнали через оптопари. Повністю це от відрізано від інвертора, щоб не було завад. І тут на цих джеках от, е, двісті тридцять два чи триста двадцять три, як там вірно, то Р С, на ньому восьмий пін з восьмим з'єднаний. І в мене вийшло отут, я не брав живлення звідси, а брав окреме живлення. І це просто ввело в ступор цю всю систему. Я на цей референтну землю давав такі поміхи. Плюс до того, що в мене не було от цього восьмої на шосту. Тоже як є момент такий. Тому я отут намалював, що треба першу на другу, другу на першу і восьму на шосту. І не путати тоді вже розйоми. Позначити, де інвертор, де жека. Це сто відсотків перевірено. Також тут на жеці шостий спаяний з шостим. Ну і також вони зробили для універсальності перший з восьмим. Прямо на самих розйомах там розпаяно. І другий з сьомим. Як і от на цьому порту, щоб комунікувати з інвертором, тому що на нього вибирається в налаштуваннях настройки там пілотки, позапілотки. Також оцей другий для того, щоб обмінюватись просто з Е С П-шкою. І тут на цій частині, тут із-за того, що тут А і Б вистачає землі, спільної не потрібно. Тобто цей блок живлення, який в мене йде окремо, буде від сорока восьми вольт, поки просто з розетки, ніяких завад не дає. Я міг взяти від С п'ять, але я не беру від С п'ять, бо інвертор, коли буде вимкнутий, то ця Е С П-шка не буде відправляти дані в E S P Home, і мене це не влаштовує. От, тут дивимося, що так і так, що виходить сигнальні, під'єднуємо перший, другий, дванадцять вольт через D C D C. Ну і восьме, референтна земля. В чому була отака проблема, вона не має ніякого співвідношення. Тут я сам не пускати силову землю до референтної, іначе буде просто попа. Інвертор дуже шумить, страшно, коли він заряджає батарею. Як тільки починається зарядка, і тим паче, що абсолютно не зважаючи, отут я заряджав, проводив шістдесят ампер, от видно, шістдесят ампер, вон пакетики.
Перший з другого. Оце завади йшли сюди на Е С П-шку, хоча тут видно, що тут просто без землі. Там воно розв'язано просто А і Б. І завади йшли сюди, попадали із-за цієї землі. І тут щось воно йшло, що прямо аж
туди. Тому могли бути поміхи і вискакувала ота помилка час від часу нуль три і нуль два, яка вводила. І крім цього, що помилки, ще я бачив на графіку в самому E S P Home, там, де в мене такі графіки, де заряд ячійок, я бачив такі провали бували ночі при зарядці, це теж, ну, не досить хорошо. А зараз от ситуація от, ну, зовсім непогана. Я отак приближу, може комусь буде цікаво. Я картинку в опис добавлю про, ну, самі конфіги для одної і другої E S P є в предыдущих відео. Також ставимо лайк, підписуємося на канал.